Усім привіт і здоровенькі були. Ми вдома, ми вже всі в зборі, сім'я зібралася. Снідаємо. У нас сьогодні понеділок, Labor Day. У мене вихідний. Степан пішов до роботи. Марічка також вдома, бо в неї по графіку вихідний. Отак. Каша у нас на сніданок. У нас сьогодні зранку хмарно, трохи вже прохолодно, чисто так по-осінньому. Ну і я вирішила полити трохи свої квіточки, бо щось не всі з них гарно виглядають. У нас сьогодні плани. Сподіваюся, що ця погода стане краще до обіду. Ми збираємося з дівчатами, як сказати, на дівчачник <laughs> чи на дівішник. Хто знає, як правильно, підскажіть, бо ви у мене все знаєте. Соня прийде. Поїдемо до Олі на Стейтен Айленд. Подивимося, що там. Покажу вам Стейтен Айленд вже вкотре. Хоча ми там не дуже часто буваємо і не багато що знаємо про нього. Але деякі місця вже якось показувала. Чорнобривці поп'ють трошечки. Може, розквітнуть краще там, там. Пообрізала оці тут свої ехінацеї, бо вже дуже чорні були. Зроблю такий невеличкий дощик. Може, воно хризантеми порозцвітають уже. До речі, вітаю всіх з осінню, з вереснем, з Днем знань. Хто пускає дітей, онуків до школи. Хай легко пройде навчальний рік. А ось і осінь підкралася незамітно. Хоча літо у нас було досить гарне, досить жарке. Натішилися. Будемо, як сказати, чекати зими. Осінь, тут зазвичай осінь непогана, тепла також, сонячна, дощів небагато восени тут. Весною, мені здається, здебільшого дощі йдуть. Оці соняшники ще би хтось зрубав мені. Вони як дерева.
Трояндочки ще де-не-де виходять. Сусідів також троянда. Але у них трошки запущена. Трохи полию, полиється, освіжити. Були якісь дощі невеличкі, але мені здається, що того мало. Тут квіти привикли, щоб їх поливали. У нас рано, ще десь дев'ята година тільки. Що, маємо час до всього. Десь на дванадцяту, може першу поїдемо. Бачите, небо затягнуте, хоча каже, що ніби буде якесь прояснення, будуть. Буде сонечко. Сподіваюся, що так і буде. Малинку полила. Дивіться, вона у нас ще рясненька, і ще буде її багато. Це жовта. Чомусь червона у нас не пішла. А жовтій сподобалося, хоча дивіться, декотрі усохли ці, що їм не вистачало, не знаю. Цілі кущі, цілі віточки повсихали. Ну, така, непогано. Може, не дуже солодка, як буває малина, але своє все добре. Цибулька, чесничок Степанів, смородинка від Галинки пішла. Не знаю, як вона буде родити. Тут я почистила трохи від сухого. Вже що ще залишилося, якісь помідори, то ще хай сидять. Ну, дивіться на цю нашу красавицю. Ну, що я маю з нею робити? Соня!
Ірка, я тебе поб'ю.
<laughs> Давайте сьогодні.
Я тебе поб'ю.
Що ви надумали?
По-перше, ти, ти не колотила світом.
Чого?
Я думала, ми, ми їдемо до Олі просто.
Так. Ви куди зібралися, коротше? <laughs>
Перше, я вітаю тебе з днем народження, прошедшим.
Окей, дякую.
Щоб ти була здорова, щаслива, багата, скромні подарунки.
Нічого собі скромні подарунки, повні руки всього.
Так, це подарок маленький, так.
Це ваза. Ой, Маша.
І це подарок я купила собі і тобі таку саму. Щоб ти мала.
О!
Це не, не понравиться, подаруєш далі.
Да. Дякую.
Квіти маєш шанс вибирати, які хочеш.
Маша, які беремо?
Собі кіт подобається.
Давайте рожеві.
З днем народження.
Дякую. Дякую, моя золота. Ну, хто би до нас так файно прийшов, як не ви. Бачите? Хоча я казала, що нічого не треба.
Облетіла півсвіта, е, це, бо думала, я, я думала потім попозже красиво прийти, але думаю, я собі поняла, що ми просто їдемо до Олі.
М? Заїхаємо на територію Стейтен Айленда зараз.
Будемо їхати через міст, а міст треба платити. Скільки міст? Коло двадцяти доларів. Вже не пам'ятаю скільки. І літачок летить, Спіріт жовтенький. У нас уже душно і жарко. Якщо ще зранку було прохолодно, то тепер припікає і добре.
Що це за місто? Готлс.
Готалс міст.
Гоеталс.
Готалс Bridge. Cashless tolling, keep moving. Тут, коротше, кеш не беруть, ти тут проїжджаєш, потім тобі по почті приходить лист з оплатою. No cash accepted. Камери стоять. Міст крепкий. Ми приїхали і думаємо, чиї такі чорнобривці. Дивіться, богомол навіть тут всередині.
Це те насіння, що Іра давала.
Да, це з мого насіння. Дивіться, що Оля тут насадила.
Вона маєш збирати насіння,
Краса.
Назбирала
Вау.
подивись, яке гарне.
сонечко. Машенька, привіт.
Отут в неї на сонці, і їм тут, дивіться, шикарні, пишні, рясні.
Пішли. Боже! Іра, диви, як, Іра, диви, як квіти підібрані під класку.
Так. А бачиш, ми так як знали, що тобі треба ці.
Так, пішли.
Бо, бо до хати не приходиться з цими
Заходимо.
Дякую.
руками.
Красота. Оля молодець.
Да.
А як же?
Молодець.
Молодець.
А як? Все має бути гарно.
Умнічка. Правильно, як має бути в українців у всіх.
Ну, сонце пече.
А це виноград чи, чи це хмель?
Е, я не знаю, це китайці вирощують, чи вони туди її запускають на ті дерева. Це кабачок взагалі.
Це кабачок?
Да. От у них там кабаки ростуть.
Угу.
А.
А, а то вони плетуться на ялинку таку, як
Ага, ага.
Угу.
туя, ялинка туя, щось таке.
Угу, угу.
А тут у нас живе теж китаєць, то він розводить квіти. Куди, Іра, піди покажи, що він таке тут організовує. Ну, я він е, мужчина, один.
Ну, китайці вони такі робітні, вони люблять красу.
Молодець, диви.
Бачиш,
Столик собі, пальми.
квіти, пальми.
І він має коли сидіти за цими столиками?
На вихідних вони сідають тут з батьком, вони вдвох з батьком проживають. І оце сидять, собі книги читають,
Угу.
Угу.
каву п'ють, відпочивають.
Молодці.
Фу, ох і жарко.
Назад, питайся, кидаємо тапочки.
Ми Олі в подарунок привезли отаку парочку масок, так як їх парочка, парочку масок.
Ні, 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 дуже холодний пол.
Оля нам наготувала трошечки, столик накрила.
У нас душова кабінка.
Вона в нас умнічка. Ще котлетки ось там є. Молодчинка. Дивіться, дівчата, ми пообідавши, вийшли на boardwalk на Стейтен Айленді. І ось така краса перед нами, а там круїзний лайнер. Люди загорають.
А, ну Березано, а так в ту сторону там там
Верізано Брідж, міст.
А туди ми йдемо, тут там ресторани, там ото морозиво продають.
Яка краса! Дядько загорає прямо тут.
Які гарні хмари. Подиви, яке небо гарне.
Угу. Трошки приближимо. Вітерець тут гарно продуває. Ми вирішили вийти тут, зайти в ресторанчик на солодкий стіл. Дивіться, яка краса. Діти на великах. Тепло, але вітерець такий досить сильний, не дуже холодний. Пляж тут безкоштовний. Сезон уже закінчується, людей мало.
Мені скільки років прийшла?
Оля готується додому їхати, приймає закази. Що привезти?
А скільки Любі років?
Любці сорок.
А чия тьотя? Я мені п'ятдесят один.
Тут є і туалети, і душ, де можна помитися після купання.
Переодітися тут.
Що тут, і вода є навіть?
Ні, тут нема. А є, є, диви, все є.
Є. М.
Хто хоче пити, може попити.
Так само, як в Італії.
Ні, тут у нас дуже добре. А особливо, коли Іра, чуєш, в сім ранку, виходиш, така прохолода, таке сонце, а це стає.
М-м-м.
І людей дуже багато також зранку. Дуже гарно, дуже.
А що люди не роблять?
Поки прохолодно.
Я не роблю.
Дуже багато працює з дев'ятої години.
Йдемо шукати ресторанчик тут.
Ти закрила нашу машину?
Бачиш, я ж казала, що ти на Я не перевіряла, я просто. Ми їмо морозиво на березі океану.
Прийшли ми, взяли морозиво на березі океану.
У Нью-Йорку. Чуєш, Іра?
Якого океану?
Іра, у Нью-Йорку.
Великого, великого океану.
<laughs> Глибокого, да?
Є два види океану. Є Тихий океан і є Атлантичний океан.
А ви в цьому році хоч
На західному узбережжі є Тихий океан, а на за- е, цьому, скажи мені, е,
урок географії хто давно слухав?
географії.
Угу.
Урок географії. Є Атлантичний океан.
А ви в цьому році хоч купалися в океані?
Ні, я не купаюся в океані.
Дівчата, ви не купаєтеся. Соня також не купається.
Ні, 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 ні.
Ага.
Я тільки ходжу, дихаю цим повітрям, насолоджуюся прибоєм, хвилями, звуками і обожнюю це місце.
Отак. Понятно. Молодець. Ну, хоч, хоч ходиш, хоч дихаєш, і то добре.
Угу.
На сонечку припікає, в тіньочку добре, прохолодненько. Катаємося по Стейтен Айленду.
Ресторан, але як називається?
Оля показує нам місцевість, розповідає, деякі ресторани тут є. Тут є російські ресторани, до речі, з узбецькою кухнею, ну, узбецькі скоріше.
Ну так. Да. Зліва ось зараз буде російське, зразу зліва зараз покажу. Ось він, кафе Бейкері. Оце він червоний, червоний ось.
Ага, так.
Угу.
Коло дантиста.
Коло дантиста, дантисти, до речі, українськомовні. Тут українці працюють в цьому dental office.
М.
Да.
Sand Lane.
Ага, Sandline Dental, да. Оце я сюди ходжу до стоматолога.
Окей.
Так ми що прямо їдемо зараз.
Coco's Beauty Spa. Багато китайців тут у вас.
Нас дуже багато.
Та кругом їх є.
У нас зараз китайців дуже багато, арабів.
Вони вже заполонили всю землю.
Так.
Ці китайці.
Китайці молодці, вони економічно давлять, вони війну не йдуть робити.
Угу.
Вони прийшли, купили нерухомість, економіку захватили і все нормально.
Їдемо, дивимося на багаті дома.
Угу.
І українці тут також живуть.
Тут врачі, дантисти.
Так, прямо Маша їде.
Такий домик держати тут простому смертному не так просто.
Зараз ця вуличка взагалі така гарна буде.
Угу.
Через світлофор зараз переїдемо.
Що ти пікаєш?
Ну, це нормально, не всі пікають.
Ані бані спішить.
Да.
Нема що зівати. Треба слідкувати за світлом.
Бо всі світуть, але не, не можна прямо
Диви, які будиночки, бачиш, і зліва, і справа прямо.
літати. Угу. Буде класний буде.
Угу. Угу.
Це акуратно.
Такі дуже ухожені, такі вони Все. І зараз виїдемо, Маша, до світофора і вийдемо прямо.
Так, дивимося.
Так, дивимося.
Зараз будуть наші тут.
Раз.
Перший.
Перший. Тут був другий.
Ой, нема, другий зняли вже.
Вони вже його зняли, видно. М, Забрали.
Забрала. Нема.
Отут три прапора було, я це сюди теж ходила. Маша, так і їдемо по головній.
Третій.
А ось третій.
Вот, два.
О, є два прапора.
Ой!
Ой.
Так і їдь, Маша, прямо, так і їдь, їдь, їдь.
Маша, є ми.
І зараз так сюди, отаку сюди, так і їдь. Отаку сюди. А зліва там теж українці.
Тут взагалі дивися, немає цей.
О, диви, зняли цього. Асфальт.
Зняли асфальт, і того треба акуратно.
І на світофорі направо Маша піде.
Вліво, право, право, вліво. Ну, ось і покаталися по Стейтен Айленді. А звідки би ви знали, що таке Стейтен Айленд і що він собою являє?
Отут направо. Маша, тільки не їдь направо.
В Нью-Джерсі на червоний можна направо, а в Нью-Йорку не можна.
Навіть на жовтий не можна повертати.
Так що треба добре пам'ятати.
І,
А, бо бачу, вже
Це зараз
да, да.
розмальовано.
А, да.
Ага.
китайська школа мистецтв.
А оце школа, дивися, що з правої сторони розмальована. Диви, яка гарна. Диви, яка гарна.
Все китайці розмалювали?
Ні-ні-ні, це вже американці.
А, це вже Америка.
І з лівої сторони школа, ось, бачиш, тут дві школи зразу через дорогу.
Угу.
Тенісний корти.
Угу. Зараз буде церква. Ось буде церква з лівої сторони. Оце ось церква християн. І оце офіс медичний, куди я ходжу на масаж і до лікаря. Це мій офіс.
Угу.
Маша, тут наліво зараз будемо йти. Наліво перестроїмося.
Привезли Олю ми назад додому до її чорнобривців і будемо від'їжджати додому собі у Нью-Джерсі. Походили, побалакали, подихали, та й досить.
Всім подарунки, українська соломка до чаю.
Господи, де ж ти її знайшла?
Ти була стара, де ти її знайшла?
Київ хліб.
Де ти її знайшла? Київ хліб.
Київський, де ти знайшла київський?
Маша, і тобі.
Це взагалі, дякую, аби
Дякую.
Кругом.
ти здорова була.
Дякую, моя хороша, дякую.
Тримай. Все, давай, сонечко.
Гарно. Всього добре, побачимо.
Побачимося обов'язково.
Все, моя хороша.
Давай.
Так і ти ще будеш їхати, ми ще по сто грам десь, ще десь по сто грам
Ще побачимося, да? Давай.
Побачимося ще, я думаю.
вип'ємо.
Так, Маша, пока.
Щасливо, пока.
Пока, всього найкраще.
Дякую.
Дякую за гостину, Оля, що прийняла. Така молодчинка.
Ну, а як же?
Файно.
І ще побачимось.
Нас, нас як мами вчили. Люди до хати, на столі має бути все.
Ну, все, що, що яка, яка можливість, да.
Та що є? Навіть може бути бараболя і цибуля.
А оскільки в Америці є все,
То так.
Ну так, в Америці,
то має бути все.
То так.
як нема все, то через півгодини може бути все, бо позвонив і, і вже щось привезли.
Добре. Привезли, да? Добре, дякую, дівчатка.
Да, все тоді, давай, пока, щасливенько тобі, пока.
Давайте, вам щасливої дороги. Як дійдете, напишете.
Добре.
Все.
Давай, все.
Дякую, Олечка, пока.
Пока, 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 пока. Пока, пока, пока. Маша, стій.
Їде.
Так тут живуть густенько, густенько тут живуть люди.
Не маленько, тихо, помаленьку.
Та й а це односторонній?
Да, ти направо, Маша.
На туди?
Да.
Нам туди, так.
О, ну це ж.
Бензин на Стейтен Айленді дорожчий. Ми заправлялися вдома три нуль дев'ять, а тут три тридцять дев'ять на тридцять центів.
Ну, бо є ще дорожче, так?
Завжди дорожче.
То що залежить, як яка заправка і район, так?
Може бути ще дорожче.
Угу.